Тих результатів він набрав в Івано-Франківській області.
Вперше в Україні вибори пройшли демократично та прозоро, заявив на брифінгу голова О Д А Микола Палійчук.
Цифри називати хвалитися, але ми в дві тисячі дев'ятому році заходам по економії, по енергозбереженню заміна вікон,
Попри те, що результатами перегонів дві тисячі десять не задоволений, самим процесом сповна. Область уже готується до проведення другого туру. В цьому випадку при виборі президента губернатор уже визначився.
але я не йшов від я активно не агітував.
Обере позицію «не підтримую жодного» і аргументує.
Вся відомий жест. Раз,
Проти Януковича, бо стояв на майдані, проти Тимошенко, бо бачить реальну картину в казначействі.
і депутати не... Сесія збирається раз на три місяці. Питання перед
Однак мешканцям радить голосувати по совісті.
пані Тамара. Я поважаю вибір людей. І при любому президенті я буду працювати і буду старатися, щоб е, в, в державі були, дотримувалися закони, закони були вдосконалені і життя людей е, було відповідним е, до тої праці, яку вони вкладають у розвиток держави.
Микола Палійчук запевняє, після звільнення губернаторського крісла братиме активну участь у виборах до місцевих органів влади, а ще опікуватиметься новоствореною громадською організацією «Спільна праця».
І сьогодні видно, що для нас є дуже багато роздали щирих, щедрих обіцянок. Для мене так само, але це Міністерство фонду держмайна. Ми маємо пов'язувати і часті зміни уряду, бо питання
Також обіцяє заснувати фонд допомоги хворим дітям.